сорок мільярдів гривень на безпілотники. Термомодернізація на Хмельниччині, посилений контроль за дотриманням правил дорожнього руху. Про це і не тільки сьогодні. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Шторм і мінна небезпека на Одещині та Миколаївщині на пляжах здетонувала вибухівка. На Миколаївщині винесло міну невідомого типу, яка самовільно здетонувала. Пошкоджено кілька десятків вікон в будівлях рекреаційного об'єкту. Люди не постраждали. І неподалік одного з пляжів Одещини стався самовільний підрив у воді ще двох мін, тип, які, тип яких не вдалося встановити. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». сорок мільярдів гривень виділив Кабмін на виробництво українських безпілотників саме цього року. Відео роботи українських безпілотників зі знищення російської техніки – це найкращий результат і свідчення наших спільних дій з українськими виробниками, наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Україна презентувала багатоцільовий безпілотник нового покоління власного виробництва у Стамбулі, де наразі проходить міжнародна оборонна виставка. Зазначається, що морський автономний охоронний безпілотник, роботизований апарат ВІ-типу – це розроблений в Україні багатоцільовий безпілотний надводний корабель нового покоління. Він може виконувати різноманітні операції, такі як спостереження, розвідка, патрулювання, пошуково-рятувальні роботи, протимінна боротьба, охорона морського флоту та бойові місії. У Хмельницькому продовжується курс на термомодернізацію. Розпочався капремонт з утеплення інфекційної лікарні. На капітальний ремонт покрівлі з утеплення першого та другого корпусів передбачили п'ять з половиною мільйонів гривень. На капітальний ремонт фасаду другого корпусу, а саме утеплення із заміною вікон та дверей, запланували майже дев'ять мільйонів гривень. Такі зміни – це комфорт пацієнтів, суттєва економія бюджетних коштів та на споживанні енергоресурсів і можливість забезпечити роботу за найскладніших умов війни, зазначив міський голова Олександр Симчишин.
Псевдобанкіри ошукали жителів Хмельницького району на майже сто двадцять тисяч гривень. Минулої доби із відповідними заявами звернулося четверо потерпілих, повідомили у прес-службі обласної поліції. Шахраї вдаються до відомих схем, аби заволодіти коштами громадян. У телефонній розмові вони представляються працівниками банківських установ та просять та пропонують клієнтам пройти обов'язкові процедури з підвищення безпеки власних рахунків. Працівники поліції наразі встановлюють обставини всіх подій і просять громадян бути максимально обачними. Якщо до вас телефонують з банку, нагадують правоохоронці, краще згодом самостійно передзвонити за офіційним номером вашої банківської установи. А також у телефонній розмові не слід повідомляти особисті дані, реквізити ваших банківських карток, паролі та конфіденційні коди. На Хмельниччині правоохоронці посилюють контроль за дотриманням правил дорожнього руху. З двадцятого липня по тридцять перше серпня в області, як і по всій країні, проводитиметься комплекс профілактичних заходів щодо зниження рівня аварійності на автошляхах. Поряд із роз'яснювальною роботою серед усіх учасників дорожнього руху поліцейські проводитимуть комплексні відпрацювання автошляхів. Правоохоронці наголошують, що подібні відпрацювання триватимуть і надалі та закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись встановлених правил. Бережіть своє життя та життя і здоров'я усіх оточуючих. Наразі це всі новини на цю годину. Як завжди, більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Тихого і мирного дня, і найголовніше – перемоги усім нам. Бережіть себе.